Привіт! У попередньому відео ми обговорювали, що таке дрон і які є його типи. Сьогодні ми поговоримо про те, з чого складається дрон. Безпілотні літальні апарати мають кілька ключових компонентів, які забезпечують їхню функціональність. По-перше, рама – це основа дрона, яка тримає всі інші елементи. Вона виготовляється з легких матеріалів, таких як пластик або карбон, щоб знизити вагу. По-друге, мотори з пропелерами. Вони створюють підйомну силу, дозволяючи дрону літати. Зазвичай дрон має 4 пропелери, але існують моделі з більшою кількістю. Третім важливим елементом є батарея. Вона живить дрон і визначає, як довго він може залишатися в повітрі. Сучасні дрони використовують літій-полімерні акумулятори. Наступним компонентом є електроніка. Це включає в себе датчики, контролери, системи зв'язку та камери. Вони дозволяють дрону взаємодіяти з пілотом і навколишнім середовищем. Не можна забувати про програмне забезпечення. Воно відповідає за управління дроном, навігацію та виконання місій. Отже, дрон складається з рами, пропелерів, батареї, електроніки та програмного забезпечення. Всі ці елементи працюють разом, щоб забезпечити ефективність та маневреність дрона. Дякую за увагу! Сподіваюся, ви дізналися щось нове.